Чи зустрічали ви людину, яка дуже хотіла стати фотографом? Навіть придбала собі камеру, познімала місяць, два, півроку і більше ніколи не доторкнулася до фотоапарату. Чи, може, ви і є та сама людина? Постійно збираєтеся навчитися знімати, але й досі не знайшли ідеальних курсів. Привіт! Мене звати Кристина Пашкіна, я фотографка та вже 10 років викладаю фотографію. А це перший, і я сподіваюся, не останній випуск подкасту PHOTOSTORYTELLER, де ми обговорюємо теми навколо фотографії та візуальної культури. За багато років роботи зі студентами я вже навчилася майже з 90% вірогідністю визначати, хто зі студентів продовжить займатися фотографією та розвиватися в цій сфері, а хто ні. І спойлер, це лише 10% з тих, хто закінчив курси. Це не якась моя упередженість або примха. Навпаки, я завжди наголошую на багатогранності творчого пошуку у фотографії. Таке моє судження не залежить від перших робіт студента або наявності так званого таланту, його візуального смаку або технічних навичок. Це все можна вивчити в процесі. Все залежить від відчуття, яке дає людині сам процес зйомки. І це в першу чергу видно у відношенні людини до фотографії. Якщо немає природньої зацікавленості фотографічним медіумом, якщо немає оцього нестерпного бажання зробити кадр, то я, як вчителька, або будь-які інші навчальні програми, курси не навчать вас бути фотографом. Під час навчання ви зможете почати фотографувати, налаштовувати камеру, оволодіти художніми прийомами, навіть зрозуміти світло та колір. Але чи будете ви це використовувати, залежить тільки від вас, від вашої самовідданості зйомці. Коли я починала знімати, ще несвідомо, і мені було 6 або 7 років, мені батько подарував старий чорно-білий фотоапарат «Сміна». Я всюди його брала з собою, знімала собаку сусідки, дерево, батьків, і мене захоплював сам процес. Результат був другорядним. Я навіть ніколи не побачила ті кадри. Не пам'ятаю чому, але у нас так і не вийшло проявити ту плівку.
У більш свідомому віці моєю першою камерою була так звана цифрова мильниця. Зараз, здається, такі камери навіть не випускають. Вона була досить маленькою, щоб поміститися в сумку, і я могла її брати з собою скрізь. І тоді я знімала все, що відбувалося навколо мене. В ній було налаштувань менше, ніж в будь-якому середньому смартфоні сьогодні. Та й якість була набагато гірша. Тоді я пішла на фотокурси і потім ще кілька років знімала на мильничку до своєї першої дорослої дзеркальної камери. У 2008 році було набагато менше можливостей для навчання. Не було тисячі відео на Ютубі, швидкісного інтернету в кожному телефоні, але було бажання. А сьогодні, коли камера є в кожного, коли інформація доступна 24/7, я бачу, як люди чекають, що хтось їх навчить знімати, і навіть не намагаються спробувати розібратися самостійно. Повірте, тут як з відносинами, якщо вам хтось подобається, варто зробити перший крок. Дисклеймер. Я не намагаюся вас відмовити від навчання фотографії. Скоріше наголошую, що курси – це тільки допоміжний інструмент вашого творчого зростання. Навчити людину знімати дуже просто, це не вища математика, хоча все ж таки трошки фізика. Але навчити створювати справжні фото практично неможливо. Для цього потрібно зацікавитися самим процесом творчості, процесом знімання, самою фотографією. У той момент вам стане неважливо, якою камерою це знято, яка схема світла використана. Ви опинитеся в іншій точці, де важливі сенси, контекст і ваш особистий погляд. Щоб краще зрозуміти, чим для вас є фотографія, спитайте себе, чому я хочу бути фотографом? Що саме мені подобається найбільше? Чи я достатньо вперта, щоб терпіти невдачі і залишатися у цій справі? Коли я тільки почала вивчати фотографію, я не думала про те, що це стане моєю роботою. Я взагалі-то навчалася на економіста-міжнародника. Зйомка була мені цікава як творчий спосіб проявлення себе та фіксація навколишніх процесів. З часом це захоплювало все більше. Окрім занять на курсах, ми з іншими фотографами регулярно збиралися та експериментували.
Хтось казав: «О, мене зацікавила зйомка на довгій витримці, давайте спробуємо». А я купив новий старий об'єктив Helios. Подивіться, яку картинку він робить. Я зустріла людей, які були талановитіші за мене, в яких було більше досвіду, яким легше давалися знання. Але я завжди називаю себе впертою фотографкою. І, як виявилося, іноді це набагато важливіше, щоб досягти виміряного успіху у цій справі. Бо з моїх однокурсників тільки я досі займаюся фотозйомкою. Багато людей відчувають романтику роботи фотографа, але часто зіткаються з реальністю професії, яку не завжди вдається передбачити. Розглянемо цей розрив і те, як його подолати. Ми якось звикли, що творчі професії сприймаються більшістю як щось просте, що, займаючись творчою професією, тобі ніколи не треба буде працювати. Немає нудних графіків, боса, роботи в офісі з 9 до 18. Можна прокидатися в будь-який час, працювати в натхненному стані, а клієнти, вони просто будуть йти до нас за нашим унікальним баченням. Вимальовується картина, альтернативна знайомій нам буденності. Тож, коли майбутні фотографи приходять в професію і стикаються з реальністю, то виявляється, що вона дуже сильно відрізняється. В роботі фотографа багато рутинних моментів, які теж потребують нашої уваги. Робота фотографа може бути навіть фізично та емоційно виснажливою. Довгі години на ногах під час фотосесії, стрес від термінових проєктів та потреба постійно підтримувати високу якість своєї роботи – це все реальні виклики, які виникають під час нашої роботи. Тому я, наприклад, не уявляю себе без регулярного спорту і підтримки свого фізичного здоров'я, бо моя спина, поперек та коліна вже б давно сказали мені до побачення. До того ж, конкуренція в індустрії фотографії може бути надзвичайно великою, що ставить під сумнів ідею легкого та швидкого успіху. Щоб подолати розрив між картинкою в голові і справжнім станом речей, варто почати відноситися до фотографії як до своєї роботи. Це про більш свідоме і раціональне відношення до того, що і як ви робите. На початку свого шляху, коли ще мало замовлень, юні фотографи відчувають себе такими тільки під час фотозйомки. В інший час фотографія ніби не присутня в їхньому житті.
Як підстрахувати себе від розчарування? По-перше, для фотографа дуже важливе вміння самоорганізації. Треба розуміти, що вам потрібно вибудовувати розклад таким чином, щоб ви могли вчасно віддавати замовлення, встигати вести свої канали комунікації, організовувати зйомки і тощо, тощо. Ба навіть банально вам потрібно зробити своє робоче місце і навчитися пояснювати рідним, що ви працюєте, навіть якщо зараз ви вдома. По-друге, окрім хард-скілів фотографа та крутого портфоліо, треба навчитися це портфоліо просувати. Про вас мають знати ваші майбутні замовники. Бо те, що талант сам проб'ється, це міф, і треба його позбуватися. Краще замість цього вивчати маркетинг, піар, ведення соцмереж, шукати своє ком'юніті, вчитися комунікаційним навичкам. А далі це вже треба сформувати прайс, обґрунтувати його, відкрити ФОП, навчитися виписувати акти виконаних робіт, рахунки, сплачувати податки, брати участь в тендерах, щоб співпрацювати не тільки з приватними замовниками, але й з агенціями та крупними компаніями. Тобто роботи дуже і дуже багато. Звичайно, що з часом ви зможете винайняти собі асистента. Але на початку все потрібно робити самостійно. Я не кажу це, щоб вас не лякати. Мені здається, навпаки, чим більше ти розумієш, до чого готуватися, тим простіше і зрозуміліше стає шлях. Бо ніхто вам не дає покроковий план, як пройти від точки А, де ви навчилися фотографувати і вирішили бути фотографом, до точки Б, де ви успішний митець з багатотисячними замовленнями. Але я повернуся до того, про що говорила на початку, бо впевнена, що для успішної кар'єри фотографа необхідна креативність та пристрасть. Я намагалася піти з професії багато разів. Коли у мене опускалися руки, коли не могла створити стабільний потік клієнтів, я йшла працювати на держслужбу, уходила в журналістику, піар. Це все було мені цікаво. Але єдине, що залишалося зі мною крізь всі ці роки, це була фотографія. Це внутрішнє покликання, коли ти не можеш залишити свій об'єктив вдома, коли фотографування – це не тільки про роботу, а й про ваше життя.
На шляху фотографа можуть виникати труднощі. Але те, що залишається з вами, це ваша невгамовна пристрасть до фотографії. Важливо знати, що ця пристрасть може стати вашим рушієм вперед та впливати на ваше професійне зростання. Наполеглива практика грає важливу роль у розвитку вашого таланту. Знімайте щодня, щоб удосконалити своє мистецтво. Маленькими кроками ви дійдете до вражаючого результату. Як то кажуть, practice makes us perfect. Допитливість – це ключовий аспект для розвитку та прогресу у вашій творчості. Бути завжди готовими дізнаватися нове, вдосконалювати технічні навички та експериментувати – це те, що відрізняє справжнього фотографа. У майбутніх подкастах я поділюся інструментами, які допоможуть вам в цьому процесі. Якщо ви дійсно бажаєте стати фотографом, проголосіть себе ним. Відчуйте свою ідентичність як фотографа. В дитинстві я дуже любила серіал «Всі жінки-відьми». Якщо тут є такі самі фанати, як я, напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. Так от, в одному з сезонів вони отримали силу богів, але дуже довго не могли нею скористатися. І для того, щоб досягти нового рівня, вони мали просто проголосити себе богинями. От я хочу, щоб ви так само проголосили себе фотографом. Не навішували на себе якісь ярлики на кшталт дівчинка з айфоном або я тільки початківець, я не знімаю, а просто відчули себе креатором, візуальним артистом та фотографом. А ваша природня допитливість допоможе вам постійно покращувати свої технічні знання, експериментувати, шукати креативні можливості там, де інші будуть бачити перепони. Але якщо ви помічаєте, що ваша камера все частіше залишається на полиці, а ваша творчість стагнує, та вас вже не цікавлять ідеї для фотозйомок, можливо, настав час замислитися. Якщо вогонь бажання фотографувати вас покинув, важливо бути чесним з собою. Перший вихід – це відкритий діалог. Зануртесь у внутрішні причини, чому ви втратили інтерес до фотографії. Це може бути пов'язано банально з втомою, несприятливими умовами чи невизначеністю щодо своїх цілей. Другий варіант – прийняття ідеї, що фотографія може залишитися лише хобі, яке не обов'язково потрібно монетизувати.
Відчувайте радість від творчості без тиску на комерційний успіх. Головне – бути повністю задоволеними своїми відносинами з фотографією. Професійне спрямування не завжди є вирішенням для кожного конкретного фотографа. Пам'ятайте, що справжня цінність у фотографії може полягати в самому процесі та в радості, яку вона приносить вам особисто. Сподіваюсь, що цей випуск надав вам не лише корисну інформацію, а й наштовхнув на роздуми про своє ставлення до фотографії. Я буду дуже рада вашій підписці. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, де ми поговоримо про те, як фотографія допомагає при депресії, як обрати фототехніку, а також про організацію творчих зйомок. Якщо у вас є власні думки щодо тем, які ви хочете почути у наступних епізодах, чи якісь поради щодо покращення формату, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Гарних кадрів та бувайте!